Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу Кремінь-Нива, Перша ліга України. Розпочинається ця зустріч з подяки ЗСУ, що ми можемо дивитися футбол. І дивіться, який штрафний на початку. Дорошенко Арсентій нереально пробиває та робить рахунок 0-1. Там бачимо, що м'яч пересікає лінію, ну і впевнений гол. Нива виходить вперед, атакують далі, але музичка на місці. Далі передача, бачимо, Матвієв пробиває, сейв знову. Епіцентр поки що не може забити, але це справа часу. Подача далі, бачимо, непогано. Ну і Азізов Давронбек робить 1-1, а Гапов просто неймовірно віддає йому на голову і не встигають захисники Ниви цю передачу зупинити. Подивіться ще раз, просто сухий лист а-ля Валерій Лобановський, майже так. Ну і 1-1. Бачимо, що є моменти, команди забивати хочуть, команди відкриваються, штучне поле, десь може бути незручно, але це професіоналізм, і тут повинен ти бути підготовлений на усі 100%. Подача далі, дуже проста подача. Матвєєв Кирило робить рахунок в нас вже на даний момент 1-2, і бачимо, що його не зупиняють, спокійно реалізовує, Епіцентр виходить вперед, 2-1, вони у себе вдома, це абсолютно логічно. Далі подача, помилки, не вдається тут нічого вигадувати, Нива в атаці далі комбінують, намагаються і не вдається. Так, Нива десь розпочала дуже жваво, але потім щось пішло не так. Ну і момент наступний, бачимо тут комбінація, стіночка із носка. Пробивають, як у футзалі майже, і бачимо 2-2, Хруставка Олег забиває на 76-й хвилині зустрічі. Бойова нічия, бачимо, що люди, які навіть працюють в Нива Тернопіль, не обов'язково грають, підтримують на даний момент колектив, виходять на поле, хоча це, можливо, може бути взагалі жовта картка, але Сергій Задран її не дає. Бачимо далі подачі, бачимо небезпечні моменти, Епіцентр міг забивати, навіть виходити вперед, але бачимо, що 2-2, нічия, і перша ліга в нас дуже і дуже бойова.